Доброго дня! І сьогодні ми будемо проходити гру Dead Rails. По мірі прохождения, скільки зможемо пройти, я вам буду показувати всякі лайфхаки. Я буду вам показувати, як лутати там, наприклад, стерлінг або деревню. І, возможно, якщо попадеться, сьогодні я покажу, як залутати форт і велику деревню, но на примірі маленької. Всім приємного перегляду, друзі. Знову, друзі, я на связі. І зараз я вам покажу перший лайфхак, як залутати легко деревню. Деревня — це структура, де куча зомбі. Але як же її залутати, питання? Залізти всією командою на оцей ось дерев'яний пост. І желательно не попасти в руки оцьому ось бандиту, у якого є пістолет. Це зомбі з пістолетом. Це один із самих, самих, самих главних врагів серед зомбі. І так, друзі, зараз я вам покажу, як ми з моїми друзями будемо лутати цю деревню. І так, як і у багатих із вас виникає питання, який самый лучший варіант убити зомбі? Ну, я скажу, що, скоріш всього, убити зомбі можна через стіну. Але, ну, да, це реально просто, бо то, що ось він стоїть за стіною, і я його можу просто так з лопати бах, бах, бах. Пару раз гепнуть, і все. Як ви бачите, зомбі вже мертвий, і я можу безопасно зайти в дом. Ой, ні, ну треба завжди провіряти доми на точність. Бо то що, як ви бачите, може бути отака підстава. Тут я знайшов два сідла і одне кресло. Я заберу кресло. І так, далі ми продвигаємось далі. Тут ми бачимо шерифський домик, і я хочу в нього зайти. Що тут у нас є? У нас тут опять стульчик і статуя, но як ми бачимо, мені це не треба. Ми йдемо в банк, правильно? В банк я вам дам підсказку. Давайте не сразу будемо лутати. І так, так як деньгами у нас розпоряджається мій друг Ігор, ми забираємо, а потім всі гроші виручені віддамо йому. І так, в старих банках
На аплікації забрали?
от одной до чотирьох облігацій. А от в нових банках, більш класних, там від 5 до 7 облігацій може бути. І так, друзі, як ви бачите, як ви бачите, ми вже залутали город, і це, в принципі, дуже просто.
Пацаны, где крест? А где крест и вода?
Але ого! Друзі, йдіть сюди, друзі.
Зараз я попрошу своїх друзей. І так, як ви бачите, ми знайшли плакат про розшук капітана Прескота. Як ми знаємо, капітан Прескот був невинно засуджений, Тому що його убили, він став зомбі, Але, Але так як.
Пацаны. Через минуту ночь. Через минуту ночь. Бежим.
Але так як йому написали, що якщо він не відповітить вищестоящому руководству, то його відправлять в дезертири.
Да, пацаны, бежим.
І це, І як ви бачите, це було правда, но він був не винуватий в тому, що його убили.
Это ночь вервульфов.
І як ми бачимо, капітана Прескота судили нечесно. Але ми все одно попитаємося залутати форт.
Костя!
Попитаємося залутати форт і знайти капітана Прескота.
Пацаны, подсветите.
А їх вовки, як ви бачите, кстати, їдемо.
Посветите мне, я залезть не могу, посветите мне.
Быстріше, чого?
Посвети.
І так, як ви бачите, я ще хотів вам посоветувати клас вервульфів. Вони, як ви бачите, самі нас захищають від зомбі. Але ж, як ви бачите, я навіть усиль не прилагаю. Це дуже класний клас, советую усім. А стоє, угадайте, скільки він стоїть. Всього тут 35 облігацій. Для мене це буквально нічого. Так що давайте, друзі, і ми будемо вже переходити до наступної структури.
Задержка перед
Слідущою структурою. Ми зараз хочемо перевірити один міф. Чи правда може тележка літати, якщо до неї прикріпити стул? Зараз мій друг Макар попробує цей міф, і ми вам скажемо, чи він правдивий, чи ні. І так, зараз швидко дивимось, чи це правда. І пишіть в
Подожди, я еще не сделал.
І пишіть в коментарях, який міф провірить слідучим. І як ви бачите, цей міф
Да подожди, я еще даже не сел. Не, не работает.
Цей міф оказався неправильним. Ну, як оказалось, що нам просто, мабуть, збрехали насчет цього міфу.
Ігорьок,
І так, ми їдемо далі, переключаємося на слідущу структуру. Давайте, друзі, Так, друзі, як я вам і казав, форт, де ми можемо знайти капітана Прескота.
Зомбі паліть, зомбі паліть.
І так, зараз я вам покажу, як же лутати цей форт. Один із моїх друзів уже пішов на лошадки, але комусь це не понравилось.
Ну добре, ідемо наконец-то ж лутать цей форт. І так, провіримо, чи знайдемо ми тут капітана Прескота. Сразу же нас зустрічають зомбі з пулями, а мене зустрічають зомбі з шаблями, наскільки я бачу. Нас дуже тепло встрітили, але на теплий прийом ми не дуже надіялись. Бо то, що знаємо, наскільки цей порт суровий.
Давай я эту сторону чищу, а ты другую.
Як ми бачимо, мої друзі вже більшість зомбі убили, а я добиваю останніх.
Ідіть сюди. Це
Хоп. Ой, чуть-чуть не так. Пф. І так, ми добили. Все, я добив.
Я забрал.
Я добив. І так, скоро. А тільки я не можу понять, де ж дівся капітан Прескот. Давайте шукати. Я зараз попрошу своїх друзів, щоб коли вони знайшли капітан. Мене тут засадили.
Сейчас брат достане.
Мене засадили, пацани.
Де?
Мене тут зажали.
Капітан Прескот!
Воскресіть. Я зараз попрошу, щоб мене швидко воскресили. Як ви бачите, уже ми знайшли капітана Прескота. Зараз мої друзі доб'ють капітана Прескота і воскресать.
Хорошо, вам сейчас мы
Потім я вам покажу капітана Прескота і розкажу пару цікавих фактів про цей порт.
Ты его сейчас воскрешаешь?
І так, що я хотів сказати.
Цей капітан Прескот.
Меня! У меня, у меня.
Як ми, як ми знаємо, форт
Я пішов наверх.
Форт у нас капітана Прескота. Але немногі знають предісторію цього форта. А предісторія являється такова. Після того, як Нікола Тесла розработав біологічне оружие для американських сил, де капітана Прескота і його команду попросили берегти це оружие 2 дні. Попросили берегти це оружие 2 дня. Після того його мали забрати його люди. Ось оце повідомлення від капітана. Потім йому сказали, що якщо капітан Прескот не відповітить вищестоящому руководству, то він буде вважатися дезертиром. Ну і як ми знаємо, після того капітан Прескот уже став зомбі і жертвою біологічного оружия. Так що його відправили в дезертири, і він все-таки не зміг. І І зараз, як ми знаємо, капітана Прескота
Игорек, а чого ти так много забрав?
Я одну взяв, Макар.
І зараз капітана Прескота розшукують за 150 баксів. І, будь ласка, покажіть капітана Прескота. У кого він?
Хорошо. Вот, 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 он у меня, у меня.
Покажи. І так. Ой, дайте, дайте, дайте. І так, як ми бачимо, капітан Прескот із себе представляє такого обичного генерала. Генерала з шаблею, який був об'явлений в дезертири вместе зі своєю командою. Більше розказати про форт немає що. Так що будемо зараз переходити до наступної структури, яку ми залутаємо. Так сказати, для закріплення, як лутати деревню. Там зомбі з динамітом, від нього лучше держатися подальше.
Мене вбило і откинуло.
І як ви вже бачите, чого ж треба держатися дальше від зомбі з динамітом.
Да, хто би сомневався.
Сейчас я, конечно, піду.
Он может тебя задинамировать.
Я, конечно, буду.
Генеруйте мене, пожалуйста.
Я сейчас піду воскрешать свого друга, але сразу вам кажу, лучше перед тим, як пригати на платформу, осматрюйте її, чи немає там цих самих зомбі
Зомби с динамитом.
з динамітом, бо то що вони можуть бути дуже-дуже опасні для прохождення. Зараз я пішов восстанавливати свого друга. І як ви бачите, ну, він, по-перше, це зупиняє вообще прохождення, бо то що він откидає динаміт дуже далеко. Так що це дуже затормазує наше прохождення.
Костя ззаді.
Точніше, це може затормозити ваше прохождення.
Костя
Як ви бачите, за мною опять ув'язався зомбі. Не знаю, що я їм так нравлюсь, но. Хоп, і ми воскресили мого друга.
Ля-ля.
І хай він іде забирає свої ресурси, а ми пішли лутати деревню.
Підождіть, мені треба забрати моє.
Як ви бачите, якщо дотримуватися правил лута, просто залізти на платформу і убити всіх зомбі, то це дуже легко, ну дуже легко залутати деревню. Даже огромну. Даже огромну деревню буде дуже легко залутати, якщо просто дотримуватися деяких правил. Як ми бачимо, поки я вже прийшов, мій друг, походу, уже завалив більшість зомбі. Але.
Я уже банк залутал, я тебе больше скажу, я банк залутал.
І банк даже залутав. А можна питання?
Спасите, спасите, помогите, спасите, помогите, спасите, помогите.
А ти оставив облігації?
Да, там только две было. Точнее, три, а я одну себе взял.
Добре, тоді я одну собі візьму.
Игорек, Посвети, посвети. Игорек, стой. Пацаны, у кого-то есть бандажик?
Бандаж?
У мене є, а що?
Скинь, пожалуйста, у меня хп мало.
Ну, у мене нормально хп.
У меня мало, у меня красные. Я банк там залутал.
Отлично.
Мене священна вода.
А оцей банк? Тут зомбі.
А у меня есть пароль, у меня есть пароль.
І так, цей банк, в цьому зомбі. Я вам дам іще одну маленьку підсказку. Лучше, після того, як ви тільки відкрили хранилище, сразу же одійти від банка. Бо то ж там може бути зомбі з динамітом, бронірований, там може бути вообще який хочеш зомбі, навіть з пістолетом.
Мешать, я.
І це може бути дуже опасно, бо то що якщо то зомбі з динамітом, повірте, вас це дуже розочарує, якщо ви на середині прохождения помрете від зомбі динамітом, який просто був запечатаний в банкі. І так, поки мій друг відкриває сейф,
Знову є.
Я вам хотів би розказати
Пацаны, тут пароль не подходит, это на другой сейф пароль.
Предысторию одного із таких городів, який називається Стерлінг. Наскільки ми знаємо, Стерлінг — це заброшений город. Але чи так це? Чи так він просто заброшений город і все? Нет, на самом деле Стерлінг був колись дуже сильно населеним городом. Але жителі оставили послання в церкві. Жителі оставили останнє послання в церкві, це города Стерлінга, не цього. Там написано те, що після цього собрання, в якому вони оголосили, що вони переїжджають отсюда, бо то, що не можуть ждати на набіги, і дуже багато мужчин пропало в пещерах. І так як вони переїжджають, і після того собрання шериф заколотив той вход в пещери.
Пацаны,
Бо то ось вам і відповідь на питання, чого ж пещери все-таки заколочені. І я знайшов ще один пароль від сейфа.
Будь ласка.
Я знайшов ще один пароль від сейфа.
Мене Будь ласка, освободіть, мене вбили.
Открывай.
І тепер ви знаєте на питання. Але я думаю, я думаю, багато людей цікавились питанням, як же переводиться записка в першому домі, яку ми знаходимо.
Вот этот. Вот это.
Я вам скажу, як вона переводиться. Там пише женщина, яка каже: "Дорогий, якщо ти знайдеш цю записку, я собрала всі вещи і переїхала в санаторій". Вона більше не змогла терпіти набіги цих тварей, а то есть зомбі і скелетів із пещер. То що, як ми знаємо, із пещер вибігають именно зомбі і скелети. Як ми бачимо, мого друга опять треба воскресити. Ми понесли дуже багато потерь.
В цьому раунді ми понесли дуже багато потерь. Мене несколько раз убивали, і, як ви бачите, мого друга тоже. Скоріш всього, це буде остання структура в цьому відео. І так, хай мій друг поки воскрешається, а я заберу хоп святу воду. І так, ми вроде би залутали, і я вам опять быстренько показав, як залутати маленьку деревню, і розказав чуть предысторию.
Пацаны, тут в банке две, было три облигации. Я одну взял, берите там две. По одной возьмите.
І я вам розказав предысторию города Стерлінг, який є заброшеним і не є цим городом.
Ладно, давайте тогда
Город Стерлінг — це геть друга організація, але просто я вирішив розказати на примірі Стерлінга. Так, все, ми залутали облігації і, в принципі, можна вже йти додому. Ой, точніше,
Костя, давай типа на такому епічному моменті я хочу сказати, поки я на тебе святу воду вилью.
Угу. І так, ми їдемо далі. Не понимаю, зачем мій друг викинув святу воду. Ну ладно, принимайся.
Костя, мені треба вже йти. Давай, типа, я сейчас стрельну з цієї штуки і скажу.
І так, мій друг уже йде і в честь цього щось рішив стрельнути штуки.
Ти скажеш.
Ну, друг мій відключається, так що скажемо йому до побачення. І будемо вже їхати на слідущу локацію. Це остання структура, яку я зараз залутаю. Уже, к сожалению, без моїх друзів, тому що їм вже був час відключатись. І так, розкажу вам про безопасний і небезопасний спосіб лутати Ніколу Теслу. Безопасний — це просто забрати мозги і все, що вам треба, і уйти звідси, а небезопасний — це собрати Ніколу Теслу і запустити цю машину. І так, як ви бачите, я буду йти не по безопасному. Поки розкажу чуть предысторию, поки шукаю деталі. І так, предыстория, ось бачите цю записку. Тут Нікола Тесла оставив послання, що йому вище стояство руководство сказало разработать атомне оружие для армії США. За що вони б йому б фінансували його дослідження на суму десь 10 тисяч облігацій.
Нікола Тесла оставив послання, що він і його роботники працювали над цим проєктом. Але банка з цим проєктом розгерметизувалась, і його роботники, і він заразились зомбі-вірусом. Поки він ще не потеряв контроль над своїм тілом, він запечатав себе і свої мозги в банку, але тіло собрати сам не зміг. Так що просив в цій записці собрати його і відвести ученим. Звісно ж, ми його зараз соберемо, одіб'ємо быстро учених, і я буду вже з вами прощатися, тому що мені теж уже час. Так, ми провіримо міф, чи це правда, що якщо собрати багато зомбі, то їх всіх можна вбити одною святою водою. І одіб'ємо нападіння їхнє. І так, быстро зараз я вам показую лайфхак, як можна дуже швидко їх відбити. Просто сідаєте ось сюди, ось стаєте і ждете, поки вони прийдуть. І просто ждете, поки їх треба буде відбити. Поки вони прийдуть. Так, я жду. І як ви бачите, уже там вдалі я бачу, заспавнився один. Я вам зараз посоветую дуже ценний совет. Не тратьте відразу патрони на них, а попитайтесь їх убити всіх лопатою. І дам ще один совет. Вони тут будуть скаплюватися. Так що лучше всього забирайте їх і викидайте в наружу, бо то що вони можуть, як ви бачите, забиратися по трупах друг друга. І так, ми їх зараз уб'ємо всіх лопатою. Де бачу, там уже заспавнився один зомбі. Учений, і пух, ми їх всіх убиваємо. Да, отлично. Вот отлично, ми їх всіх убили. Так що тепер ми їх можемо собрати. Чуть-чуть, отак хоп, отак хоп. Ой. Фу, мене чуть не вбили. І викидаємо просто їх. Не хочу, щоб до мене забрались зомбі. І оце да! Їх тут просто безумне количество. Ну, як ми знаємо, що треба робити. Ого, цей міф работає, а тільки щось я не думаю, що в позитивну сторону. О, господи, вони просто всі згоріли.
Зараз дуже темно, і я еле розлічаю, де що. Ну, наскільки я понімаю, Нікола Тесли тут уже нема. Все, Ніколи Тесли тут уже немає. Зараз ми соберемо облігації і спеціальну пушку. І я буду вже од'єднуватися. Зараз мені треба підлічитися, бо того, що так не йде діло. Мені треба ждати самого утра, а у мене дуже мало хп. Як ви бачите, тут дуже багато учених. І це не міф, і цей спосіб їх убити реально работає. Як ви бачите, це дієвий спосіб, пользуйтесь, советую. Советую тим, хто хочуть лутати Ніколу Теслу, це дуже корисно. Тому що що стоїть залутати один город, забрати все, то треба забрати святу воду і все. І вам даже просто пуль багато тратити не треба. Як ви бачите, у мене було 20, 28 пуль, а залишилось 20. Я потратив, якщо так почти порахувати, я потратив всього то 8 пуль на те, щоб убити зомбі. І я бачив тільки що вроді живого зомбі, але це не точно. Зараз наступить день, і я вам покажу, я вам розкажу, сразу кажу, після того, як Нікола Тесла воскрес, ви можете отримати від 7 до 10 облігацій. От 7 до 10 облігацій. Як ви бачите, зомбі, навіть якщо Нікола Тесла воскрес, зомбі ще не закончились. Мені треба їх відбити. Хоп, ми отак зараз швидко вилазимо. І яким він тут боком, не розумію. Але надо щось, мені так кажеться, що мені треба повністю встановити ХП. Тому що, чесно кажучи, я не довіряю цим зомбі. Ого. Я вже відступаю. І, о господи, скільки їх там. Їх там не злічити ще. Їх треба ще перебити і перебити.
Есть. Я їх уже убив. Блін. Я не впевнений, що я всіх їх одіб'ю, але по принципу я можу. У мене є шанс їх відбити. І так, я відбив уже і остався, наскільки я розумію, останній зомбі вчений. Так, єсть. І так, зараз я вам покажу від 7 до 10 облігацій. Як ви бачите, мені не дуже повезло. У мене всього то 3 облігації. Але це і так хороша сума. У мене 73 облігації. І як ви бачите, зараз я вам хочу показати, що це ж таке. Він стріляє ось так. Ось так, тут ось обличчя. Він стріляє молнією. Це дуже імбове оружие. Ви скажете, а як же його перезаряджати? Берете громоотвод, ставите в блискавку, в блискавичну ноч і ставите коло нього оцей пістолет. І як тільки в нього попадає молнія, ви його перезаряджаєте. Або ж, як в прошлому обновленні, можна було перезаряджати за счет святої води. І так, друзі, мені вже час від'єднуватись. Всім до побачення, гарного дня, гарного дня чи вечора, гарного время суток. До побачення.